Коли обрізуєтесь, Христос вам нічим не допоможе. Тобто, якщо ви покладаєтесь тільки на знак приналежності до Бога, то Христос тоді вам що? Допомогти, звичайно, не допоможе. Тому що ви не покладаєтесь на Христа. Ви не проявляєте віру в Ісуса Христа. Ви просто покладаєтесь на те, що одного разу Христос вас визволив. І ви забуваєте, що наступне ваше життя тісно зв'язане з Ісусом. Дивіться, як далі він каже. «Свідчу кожному чоловіку, який обрізується, що він є боржником щодо виконання всього закону». Тобто той, хто належить Богові, хто задекларував це, то він має виконати весь закон. Ви, які оправдуєтесь законом, залишились без Христа, відпали від благодаті. Ось в чому проблема, друзі. Проблема не в тому, що обрізання було поганим або недобрим. Проблема в іншому, що люди почали на цей знак приналежності Богу покладатися як на єдиний засіб спасіння. Як на єдину річ, яка може подарувати їм справжнє спасіння. І вони забули про Ісуса Христа, про жертву, яку вони звершували щодня, ранкова і вечірня жертва. Все служіння в святилищі було пов'язане для цього, для всього народу. Люди чомусь взагалі забули. На жаль. Вони вирішили, що якщо вони Божий народ, то все, віднині більш нічого робити не потрібно, бо ми вже є Божий народ. Знаєте, це щось подібне може бути з вами. Коли ви пізнали Ісуса і навіть прийняли Його як свого Спасителя і покаялись, далі стали членом церкви, нашої храму на Подолі, стали хорошим адвентистом, а потім вирішили, що цього достатньо. І забули далі кожен день жити з Ісусом. І ви можете всім розповідати про дату хрещення, ви можете ходити свідоцтво про хрещення всім показувати. І ви будете казати, який я молодець, і я задам просте запитання. Ви все виконали, що написано в законі? А на кого ви тоді покладаєтесь, якщо не все? А я тут навіть запитувати не буду, бо не все. Є багато речей, де ми забуваємося, де ми грішимо, де ми падаємо. На що ви тоді надієтесь? Хто по-справжньому має подарувати вам спасіння? Ви, які оправдуєтесь законом, залишились без Христа, відпали від благодаті. І далі Павло продовжує. Ми ж духом очікуємо надію праведності з віри. Ось знову простий приклад Авраама. Так, Авраам належав Богові, але він кожен день своїм життям ось цю приналежність Богові підтверджував і поглиблював. Кожен раз, коли він був в відносинах з Богом, його життя завжди було динамічним. Його спосіб мислення, його спосіб розвитку завжди були динамічними. Так, були великі прогріхи і були проблеми в його житті, але він завжди піднімався і йшов за Господом. І знаєте, в чому велика благодать? Що навіть тоді, коли Авраам свідомо грішив, то Бог все рівно за нього продовжував захищатися. Згадайте, що відбулося з фараоном. Авраам свідомо сказав, що його жінка – це його сестра. І хтось скаже, що це не гріх, бо вона дійсно була в другому роді йому сестрою, або навіть в першому роді, просто в них були різні батьки, якщо я не помиляюсь, так? Так там написано. І цікаво те, що він каже, ну вона ж моя сестра. Якби нічого, ніякої проблеми немає. Але в той же самий час він не сказав, що вона його жінка, і написано, що фараон забрав її до себе і хотів зробити її своєю жінкою. І пам'ятаєте, що робить Бог? Авраам ж робить зло, Авраам неправду каже. Бог міг сказати, все, ти винуватий, тепер сам виправляй ситуацію. Але Бог приходить до фараона і каже, не можна. Не можна цього робити. Бог починає карати дім фараона. Всі починають страждати від того, що відбувається. І фараон кличе Авраама і каже, навіщо ти зробив так? Навіщо ти таке велике зло? Якби я знав, я б ніколи цього не зробив і навіть не допустив би. Ось, друзі, що означає належати Богові, що таке праведність віри. Тоді, коли ми довіряємо Богу і навіть згрішимо, Господь продовжує боротися за нас. Тоді, коли ми вибираємо Христа як свого заступника і Спасителя, коли ми належимо Христові, ось що означають слова, які написані. Христос визволив нас до свободи, тож стійте в ній і не впрягайтеся знову в ярмо рабства. Якщо ви прийняли Христа, якщо ви належите Йому, то продовжуйте просити в Нього щодня про свободу. Продовжуйте щодня розвиватися з Христом і досягати цієї свободи, яку дає Христос.